Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Кількість російської авіації, стягнутої з початку агресії проти України на аеродроми в Криму, Білорусі та Р Ф, не змінилася. сімсот літальних апаратів, заявив речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Щодо інформації про скупчення авіації, стара історія. Не можна говорити, що це довкола України, а безпосередньо на аеродромах, які Р Ф використовує в агресії проти України. Вже неодноразово говорили, що це близько сорока аеродромів, зокрема в Криму, на окупованій території в Криму, Білорусі та Р Ф. Ці аеродроми приймають різні типи авіації, яка використовується в атаках проти України, сказав Ігнат на брифінгу у медіа-центр Юкрейн у Києві. Він зазначив, що кількість авіації, яку ворог накопичив із початку агресії, зберігається і досі. Це понад сімсот літальних апаратів загалом, тактична авіація, гелікоптери, ударні, військово-транспортні, сказав речник. Також Ігнат повідомив, що українські військові вже збили двісті дев'яносто дев'ять літаків і до трьохсот наближається кількість уражених гвинтокрилів. Проте противник може поповнювати втрачені борти, підтягуючи зсередини країни техніку. Підтягнути авіацію до кордону неможливо, тому що для авіації потрібні аеродроми, наголосив він. Сили оборони України мають завдавати ударів у першу чергу по аеродромах, базування російської ударної авіації і районах стартових позицій балістичних і крилатих ракет. Про це в статті для Укрінформу «Вітчизняна війна. Протиборство в повітрі» зазначив перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки генерал-лейтенант Михайло Забродський. Повітряним мечем мають стати комбіновані удари по стаціонарних цілях противника. В першу чергу по аеродромах базування російської ударної авіації і районах стартових позицій балістичних і крилатих ракет. Це надасть можливість повітряним силам і Зе Ес України в цілому перейти від відбиття повітряних ударів до нанесення ударів у відповідь, а також превентивних адресних ударів, наголосив Забродський. Він зазначив, що виходячи із фактичного і ймовірного розміщення таких цілей, існує нагальна необхідність в засобах ураження, здатних знищувати цілі зазначеного типу на території, яка контролюється противником щонайменше на глибину сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят кілометрів. На думку Забродського, на сьогодні проглядається щонайменше два шляхи вирішення цього питання. Першим має стати нарощування можливостей ударної авіації завдяки застосуванню більш досконалих зразків авіаційного і ракетного озброєння. Другий – збільшення можливостей із досяжності комплексів М сто сорок два «Хаймерс» із укомплектуванням їх ракетами сімейства АТАКМС. Успішні комбіновані удари на обмежену глибину вже ввійшли у практику бойової роботи авіації повітряних сил і ракетних підрозділів Зе Се У. Наразі вони обмежені лише технічними характеристиками певних зразків озброєння. Ідеальною залишається можливість із досяжності аеродромів базування ударної авіації і районів стартових позицій, крилатих ракет наземного базування противника. Така можливість щодо вирівнювання дальностей одразу перетворює повітряну війну для росіян та їх сателіта із захоплюючої пригоди із бойовими пусками в смертельно небезпечну важку роботу, наголосив у статті Забродський. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.